Вітаю всіх! Пропоную вам передивитися такий розклад, чого, від чого вам треба застерігатися на цих вихідних, якби попередження на двадцять друге — двадцять третє червня. На три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Повішений, шестірка пентаклів і Люцифер перевернутий. Остерігайтеся стати жертвою шахраїв на цих вихідних. Можливо, вами хтось буде вміло маніпулювати з метою виманити гроші. І внаслідок чого ви можете стати і жертвою цих маніпуляцій. Тож будьте уважні, якщо до вас звертаються позичити гроші, або ще якісь там питання, або попросити у вас те, що для вас має цінність і коштовність. Не варто вестися на ці провокації. Навіть якщо вас будуть закликати, де ваша совість, чому ж це ви такі скупі, у вас все є, а у мене немає, тож могли б і поділитися, не ведіться на це, тому що потім вам ніхто нічого не поверне, і ви будете тільки відчувати, що втратили своє, тобто будете відчувати себе жертвою. А ще зверніть увагу на, на свої гаманці, на свої коштовні бумаги. Бережіть їх, тому що для них на цих вихідних може якась виникнути загроза. А я бажаю вам приємних вихідних. Другий варіант. Дев'ятка жезлів перевернута, десятка мечів перевернута і четвірка мечів. Для вас застереження є таке. Можливо, ви на попередньому часі не змогли досягти якогось успіху, не змогли пройти якийсь певний важкий період для вас, або вирішити свої питання, або розвити якісь свої напрямки у роботі, в соціумі. І зараз у вас таке відчуття, що ви наступаєте на одні ті самі граблі, топчетеся на місці, зрушити не можете, через що виникає тільки головний біль і ніяких рухів у вас немає. Тож на цих вихідних добре обмірковуйте кожен свій е, крок, аби потім не шкодували, що знову наступили на ті самі граблі. Думайте перед тим, як щось робити, гарно обміркуйте, зробіть свої висновки, зробіть висновки з минулого досвіду і рухайтеся вперед. А я бажаю вам гарних вихідних. І третій варіант. Відлюдник, четвірка пентаклів перевернута і королева пентаклів. Вам заважає, буде дуже заважати на цих вихідних минулий досвід.
Досвід з того, що, можливо, десь ви неправильно розподілили ресурси, можливо, ви комусь або в борг давали, а можливо, не змогли щось, втратили якісь шанси заробити, щоб отримати свою стабільність. І ви в цьому досвіді, можливо, будете усі вихідні прокручувати в себе в голові, але робити цього не варто. Краще зробити висновки, тому що минулий досвід, якщо в ньому затриматися на певний час, то він вас виснажує, забирає ваші ресурси, забирає ваше здоров'я, а нічого уперед у вас не буде рухатися. Тож подумайте про те, що ви можете отримати свою фінансову стабільність, можете отримати своє здоров'я, якщо позбудетеся того досвіду, який вас весь час е, тримає у своїх руках. А я бажаю вам гарних вихідних. Тож, хай вас е, оберігають вищі сили, миру вам і гарних вихідних.